Так ви тут уже осіли.
Уже, ну, так собі, питаємося осісти. Зараз же сложно осісти, бо шахеди літають, війна йде, то трошки в цьому плані є. е,
А я, а я на Сумщині народився.
На Сумщині?
Да, Роменський район. Це д- древнє місто Ромни. Роменський район — це е, південь, західний південь Сумської області.
А як же ж ви оказались в Одесі?
Восім років мати померла.
Ага.
І мене е, відправили в Одеську школу на Львовську п'ять, е, школу-інтернат для слабозорих дітей. У мене з, з очима з, з дитинства.
З самого у вас дитинства з очима, я ж бачу, да, у вас проблеми.
От. Ну, зараз ще хуже, зараз ка- катаракта почалась. От. І потім е, направили на роботу опять е, на Сумщину, а потім я по Україні робив в Богодухові, Кременчуці.
Богодухов, Харківська область.
Ну да, і Кременчуці робив, а з Кременчуга сюди спеціально вибрав Одесу, бо що мені понравилось море і вдоль моря.
Знаємо.
І, і я вибрав, і я вибрав Одесу, поступив в інститут.
Ну, море, вс- <laughs> море всім нравиться.
І потім осів і е, добився, так сказати, чого що треба.
Ага.
От.
Унікальні подорожі. А, так ви не просто тут знаходитесь, да? У вас програма своя.
Я, да, велика, я волонтер, допомагаю фронту, бо, і мене військові між собою, я почув, вдруг називають е, таке слово не часто употребляється, мотиватором.
Ага.
І я з- з- згоден з ними, оскільки я спеціально все придумав, все зробив, і це придумав, і все зробив, і, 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 і да.
Ну да, дуже гарно, дуже гарно. Особливо погони такі інтересні в стилі про- імпровізації, да?
Ну, так я ж придумав, я і зробив, да, да, дякую.
Гарні, гарні. А скільки вам років?
Ну, я тут написано, ще сорок дев'ятого року я. сорок.
Ви сорок дев'ять?